Do you feel the vibes?
А, я понял.
І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну та сьогодні з нами Юрок і Арсенал Переросток.
Всім
Привіт.
І ми сьогодні знімаємо, ну, я говорив, що буду по частинкам знімати, це вже третя частина Dead Rails.
Андрій просто не хоче комп застарати і через то по частинкам знімає.
Так. Бляха!
Тим більше,
Дивіться першу частину, щоб поняти, що було.
Юра! Юра, мінус хрест.
Та господи!
тим більше, якщо в одній частині знімати, то тоді буде.
Арсен! Арсен, у нас мінус один хрест.
Я бачу.
Або спереді, або ззаді.
Той самий, тим більше, якщо знімати одну частину, то буде дуже довге відео.
Дуже.
Ми колись хотіли зняти на канал Doritos, ми там навіть не пройшли гру, трошки тільки поіграли, проїхали 20 тисяч метрів, там вже 40 хвилин вийшло.
Юра цей, бач. Во, хрест.
Угу.
Арсен, це було спереді.
Я бачу. Не повезло. А як його забрали?
Ну, та ось ззаді хрест був.
А як його забрали?
Та цей, я церкву полутав, і я встиг цей. Ну ти поняв. І там був хрест.
Андрій!
Що?
Що там, що там?
А, Юра, та й.
Нормально.
Бляха, Юра просто пішов на таран і все. Ну він геній.
Та бляха, мені хоч би якусь зброю треба, я так помру.
Пон.
Так в тебе є, здається, пішла, чи вже патрони мінус?
Ну скоро будуть патрони.
Юра, йди сюди.
Йду.
Ходи сюди, Юрок.
Все, в мене ще одна перезарядка і все.
Ах.
Треба шукати патрони. А в тебе револьвер, так?
Ні, в мене маузер.
На.
А, тоді шукаємо патрони добре.
На, Юр.
А Андрій, та що ти робиш? Для чого ти мені тут поскидав?
Юра, тобі важливіше.
Та яке важливіше, я нуб.
Юра, тобі важливіше, я сказав.
Нафіг ти мені всі свої ресурси скидав?
Ну, по факту,
Ні, це моє.
Просто можеш мені дати один бинт і все. Я тобі потім відкуплю.
Та ні, не треба, Юр, бери. Для друзів нічого не жалко.
то правда.
О, нарешті появилось 300.
Та бо в тебе єдиний бинт. Окей, я собі 5 пачки патронів, друзі, взяв. Ну ви бачили. Здохніть.
Ви вже пройдете ігру.
Так, друзі, і цей. Ми вже проїхали 60 тисяч метрів. Я Юру воскрес. Вже в восьмий раз.
Угу.
Ви це представляєте, восьмий раз. А я ще не разу не здох.
Ще плюс в Юри мільйон раз вилітало, ну це нормально, тому що в телефоні тяжко грати.
Та бо в нього слабенький процесор.
Та, через то в нього там лагає, піпець, і вилітає. Ну, ви це не був момент хоч раз, коли в нього вилетіло іменно на відео.
Чуєш, Арсен, я хочу собі купити високого ролика.
Кого?
Високого такого ролика. Ну він цей Х півтора дає грошей. Але він там більше, що в тебе блискавка попаде.
Ну, я знаю, я бачу в інтернеті.
Так, прийшов.
Так.
Окей.
Я хочу купити собі високого ролика, але це мене будуть часто прибивати молнії.
Ага.
Цей, знаєш, що такого челіка в класі, який Х півтора дає грошей?
А, знаю.
Ну, я хочу його купити, це мої мрії.
Понятно.
75 облігацій.
А в тебе молнія далі ні одного разу ще не попадала?
Ні, і Юру теж.
У мене один раз попадало.
Ну, біля тебе.
Ні, там в мене прям попало, мені навіть дали ачівку за то.
Ні, біля тебе, я бачу.
Мені ачівку дали.
Ну, біля тебе все одно очівки дають.
Ні, там писало, що в мене попало.
А. Юра, йди сюди.
Йду.
А, Юра хаває под.
Я трошки печення взяв.
А. Я нечайно випив зміїне масло.
Ну, от.
Зато швидкий будеш.
Ну, трохи. Ну, але це я нечайно випив, бо мене і так повно хп.
Зато швидкий будеш.
Ну так. Юра, йди сюди.
Зараз. Іду.
Там твої слитки, во.
О, дякую. Чуєш, вона постав, будь ласка, патрони для до тої.
А
Ой, то до того. Бо просто в мене лагає, я туди залізти не можу.
То окей, без питань, Юра. Ну, все поставив. Це твої слитки. Коротше, міліціонери, вампіри, це все теж твоє. Окей?
Окей.
А я пішов продавати. І нас і так кровава ніч, і слабого.
Ой, бляха, як то буде довго мені то все брати.
Юр, нічого страшного. О. А, є зомбаки, окей. Ні, зомбаків тепер Юра 0, і в тебе буде менше лагати.
Ну так.
<coughs> О, фонарик. Фонарики цей дуже мало дають. Ну, ми світло.
Ну так.
Світло. На.
Чуєш, коли знаєш, що означає, коли вони мигають?
Коли?
Знаєш, що означає?
Що?
Що ДТЕК бавиться.
Мгм. Окей, Юр, я тобі там лишив два вампіра і одного міліціонера.
Ну тут це не два вампіри, їх тут дофіга. А я не розумію, чого нам тут часто вампіри попадаються.
Напевно, що вони хочуть нам всі хрести зламати.
Напевно.
Чуєш, Арсен, знаєш, якщо говориш, що якщо фонарик мигає, ДТЕК бавиться.
Що? Кого?
ДТЕК бавиться.
Хто бавиться?
ДТЕК. Ай.
Ну, вони типу світло виключають.
Ну, в принципі, по факту Юра правду каже. Андрій.
Ну.
Не так бавиться, все логічно. То що
Я зараз патрони забув забрати одні.
Та окей, це я тобі.
О. Коротше, дивись, у нас. Ой, у мене є багато грошей. Я, коротше, хочу зараз щось купити для нашого потяга, але тільки не знаю що.
Колючу проволоку.
Проволоку можу купити. Якщо вона продає.
Вона і так у нас поломана. І тим більше їх багато ці вампіри зламали.
Є проволока.
А що тут робить факели і вугілля?
А, то я був, коли в мене лагало, я нечайно факел розпаяв.
А, пон.
Куди там треба поставити?
Друзі, подивіться, скільки мене грошей. 333 долара.
Ого.
Ну, тепер мало. Ну, менше за того числа. Окей, ми йдемо колючу проволоку міняти.
Так.
Друзі, це вже повне издевательство, 10-й раз вампіри.
Вампіри вас преслідують.
Та то логічно, що преслідують.
Ну. Та вони поки нам всі хрести не поламають, не успокояться.
Та.
То правда.
Окей, друзі, їдемо.
Ну, що я предлагаю їх продати.
Та не їдемо.
Та ми ними і так ніколи не користуємося, знову пофіг.
Ніфіга, скільки в тебе грошей, 640.
Угу.
О, ви ж зараз пройдете ігру.
Та. Але нам перше тих спочатку міліціонерів треба тих прибити.
Які. Ну ти знаєш, які за турельки сидять?
Бляха, я ж бинти не купив. Ай,
Нічого, в мене їх дофіга.
давай як минулого разу, що ти мені трохи даш. О, хоч би один.
Угу. Але зараз хай ніч пройде.
Угу.
Ні, якщо я взяв цей Б-клас кондуктора, ми вже проїхали 78 тисяч метрів, або навіть більше. Ото й менше.
А по бензину я бачу, у вас теж все нормально.
Та, нас дохіра вугілля.
Угу. Та в нас ще там вугілля 4, 5 в запасі.
Ну, то вас точно хватить до кінця ігри.
А, міліціонери, похер на них.
А точно що нас тратить.
Нас хрести спасли. Окей, друзі, ми приїдемо, я включу відео.
Бахі, баї, са.
Там я бачу накачану собаку.
Яйця пусті.
Та пофіг.
Ну, здохне. Все, я її переїхав.
Хорош.
Ванька,
А во я вже бачу станцію.
Ріл?
Так.
Що ріл?
Ми вже бачимо станцію.
Ага, я бачу.
Окей, перше тих дебілів треба прибити, які
Акуратно треба турельки збити.
з турелік тих дебілів збити. А ні, ще трошки підійдемо.
Я підійду.
Все, хватай.
Ти вовка збив.
Угу.
Ну, я тобі був. О, одну турельку я вбив.
Хорош.
І другу.
Хорош. На, Юра, сідай на потяг.
Та я трошки такого акуратно.
Ні, Юра, та ти здохнеш, я тебе не буду возражати.
Добре.
Окей, друзі, у нас зараз фінальний раунд з міліціонерами. Ти де? І бач, в тебе вже не викидували.
Рай-рай.
Все, їдемо. Окей, друзі, я не буду вже виключати відео. Просто їдемо, похер.
Та чекай, мені ще треба в кабіну зайти.
На пролом їдемо, правда, Андрій?
Ага.
Вони їдуть на пролом.
В кабіну дай зайду, дай в кабіну зайду.
Не переживай, Юра.
Давайте, давайте, я вірю у вашу перемогу.
Ой-ой-ой. Слабо колюча проволока нам зараз допоможе. А вони не можуть і за листів до нас залізти. Мало хто залізає. Юра, я вбив 50 бандитів, мені дали 15 облігацій в одній ігрі.
І той.
Хорош. Все, ми виконали друге завдання. Ти сьогодні, Юра, два завдання виконав. Там міліціонери зверху. Юра, іди сюди, де пічка будь. Ага. Нас жорстка заруба. Ай!
Мінус два.
Коли всіх виб'є, коли всіх вб'є, скажеш.
Ще як.
Я просто теж виб'ю.
Окей, я кидаю першу священну воду.
Давай.
Ну все, мінус. А! Відійди, там міліціонери зверху. Мінус. Мінус!
Все, йдем.
Так.
Мінус, мінус.
Все, Юра, активуй міст.
Ага. Ти поки мене захистив.
Ні, не активуй, давай перше будинки залутаємо, облігації візьмемо.
У вас дуже великі шанси, щоб ви виграли.
Юра, не активуй міст! Яке?
Тепер лутаємо.
Та ти дурак, вони зараз спавнитись будуть. Ну окей, быстро лутаємо.
Ви міст вже запустили?
Та ми міст запустили.
Так.
Добре.
Облігації головне залутати. А давайте зараз просто за турельку сядеш і все.
Ти дурак?
Ну або я.
Так не можеш. Я бачу, як вони вже спавняться. Друзі, зараз буде жорстка заруба з міліціонерами. Я бачу, там тіло товпа вже заспавнилось. Вони на підході. Коротше, Юра сиди в кабінці.
Одного вбив.
Хорош.
Та ми зараз легко, ми зараз легко проб'ємо.
Ага, але перезарядка.
Бляха, дай мені трохи бинтів.
Іди до мене. Так, облігації. Юра. Тримай.
Нурмагомед. Обістрамет.
Тут ще зомбаки спавняться, я забув. Але швидкі гівнюки.
Це Мар'янович?
Юра, хілься!
Чекай, мене часу нема.
Ні, Юра, в потяг! Їх забагато.
Окей.
Там ще зомбаки пішли. Бляха, перезарядка. Ай, по мені попали. А то перели зомбак. Фух, прибив.
Ну все там ми їх зараз б'ємо, я поки будинки полутаю.
Окей. Я буду тебе прикривати.
Там ми будемо друг друга прикривати. Я б'ю, я б'ю.
Коротше, ми просто міліціонерів всіх прибили, які спавнились. Але треба цей бути, багато патронів треба мати.
А нас їх дофіга. Я хилюся.
Окей, хілься. Похилився?
Чекай, у мене тут зомба.
Мене теж. Коротше, давай ліпше не будемо ризикувати, іде в потяг.
А ви не хочете під мостом просто пересидіти?
Аріл.
А, ріл. Та ні, та там впасти можна і здохнути.
Так просто залізти за край, там як ПК стояти 20 чи, ой, 4 хвилини.
Ай, тут ще й зомбаки додаткові спавняться. Юра в потяг.
Ну.
Юра здох. Ну, я говорив потяг.
А все там ми зараз пройдемо і так.
А. Ну окей, друзі, як ви бачите, ми пройшли гру. Вже з вами другий раз ми пройшли гру. Перший раз.
Чекай, та ще 30 секунд почекай, зараз точно пройдемо.
Ага. Я залутав абсолютно майже всі будинки і мене 60 облігацій. Я можу собі ще і за одну катку можу ще залутати і куплю собі високого ролика.
Чуєш, може вийти якось мене воскресити? Чи, а хоча ні, там багато зомбаків.
Здохніть, тварі!
Хорош! Ти мене можеш, в принципі, зараз воскресити. А, що?
Все. Так?
Easy катка. Я чекаю зараз 20 секунд на всякий випадок.
Ну все, друзі, ми пройшли з вами гру. З вами був я, Андрій за Україну, Юрок, Арсенал Переросток і всім пока-пока!
Пока-пока.